Сьогодні, святкуючи це свято Преображення, дозвольте всіх вас привітати. Нехай Христос, який переобразився, перемінить всіх нас, а особливо нашу батьківщину, світлом свого переображення. Сьогодні це свято, цей храмовий праздник, водночас ми святкуємо це свято для нас, для нашої спільноти Василянської, бо п'ятьох братів наших склали свої перші обіти послуху, чистоти і убогості, і обіцяю, що будуть це робити, дотримуватися цього впродовж цього року. Бог покликав, дорогі браття, вас, ви відповіли йому в цей момент, не засумнівалися, але моменти сумнівів, напевно, будуть приходити, випробувань, досвідів, тому будьте вірні Богові. Хоча, напевно, вам в Крехові було добре, як апостолам на Таворі, бо всім нам свого часу було в Крехові добре, бо це таке щось безтурботне життя в Крехові було в кожного з нас, мов декого було і турботне, можливо, але цей момент закінчився. Наступає цей наступний момент в вашому житті, коли, можливо, ви підете вчитися, студіювати, приготовляти до іншої себе завдання в чині, те завдання, яке визначить вам чин через своїх настоятелів. Тому намагайтеся, не тільки намагайтеся, але слухайте своїх настоятелів. Навіть тоді, коли вам здавалося, що це неслушно, немудро, з людської точки зору, бо, напевно, такі моменти прийдуть в вашому житті, коли ви будете думати, що настоятель поступає нераціонально, бо вас видається вам, що у вас інші плани на життя, зокрема і в чині, а вам скажуть робити що інше. Але слухайте, бо як будете слухати, то Христос закликає, щоб ви апостолів, щоб вони слухали, і церква закликає, а через послух Бог буде вас благословити. Потім побачите плоди послуху у вашому житті. Дай Боже, щоби за рік ви склали наступні обіти, а час так швидко промене, що Не озирнетеся, коли наступить момент професії, врочистих обітів, а час буде швидко йти. Тому я бажаю вам, щоб ви дотримувалися тих обітів і того, що ви обіцяли сьогодні Богові. Рівно ж на цьому місці хочемо подякувати отцю Володимиру, він є ігумен і магістр, який приготовляв, який вчив, бо труд навчання є важкий. Тому, отче, дякуємо вам і, відповідно, всім отцям і братам, які є тут в тому домі, які працюють, щоб виховувати наступне покоління василіян. Нехай Бог додає сили. А ви, дорогі браття і сестри, моліться, щоб Бог кликав з нас поміж молоді нашого народу нові і нові покликання до богопосвяченого чернечого монашого життя, щоб були нові співпрацівники, співробітники винограднику Христовому. Бо ви самі тішитеся, коли приходите до цього монастиря або до інших монастирів і бачите молодих братів і молодих священників, які служать вам. Тому моліться, щоб Бог і надалі ласкаво кликав молодих хлопців і дівчат до чернечого життя, але, зокрема, до нашого Василянського чину святого Йосафата, щоб нам ніколи не бракувало молодих людей, щоб були ті, які будуть продовжувати діло наших попередників. Всім вам, дорогі браття, дорогі отче ігумени, магістри, дорогі отці, брати, які живете в тому домі, і всім вам, дорогі у Христі, які присутні на цих богослужіннях, нехай переображений Христос благословить щедрими, многими і благими літами.
Перш ніж дати ще слово братам, хочу також, користаючись нагодою, подякувати отцю Веняминові, замісникові, вікарію протоігумена, економові нашої провінції, за те, що приїхав розділити з нами цю радість і уділити ці перші обіти нашим братам. І дякую отцям, моїм співбратам, також і отцям-професорам, які всі брали участь у цьому шляху новіціяту. А вам, дорогі браття, також хочу продовжити ще думку отця Веніамина, як він на проповіді згадав за гору, і що на неї беруть все тільки те, що необхідне, щоб дійти до вершини. То якраз саме ці обіти, які ви склали, будуть вам допомагати розпізнавати, що вам брати в ту торбу на плечі, в цю подорож, а що буде заважати. І нехай вони будуть вам таким знаряддям розпізнання, що вам потрібно, а що є лишнє. І нехай Господь Бог дарує вам всі ті ласки, яких потребуєте, щоб дійсно йшли за Ним і дійшли до тої вершини. І нехай Господь сотворить вам многії і благії літа.
Найперша і найбільша подяка – це Господу Богу за те, що подарував нам цей ще один день життя, такий гарний сонячний день. Дякуємо Богу, що ми тут могли живі, здорові стояти, зібрані на Божественній літургії. Дякуємо за святі тайни, яких ми були причасниками. І особливо дякуємо за дар покликання нашого до богопосвяченого життя. Дякуємо нашим батькам і родині, які нас виховували і передали нам цю віру Христову, це зерно, яке тут в Крехові почало проростати. І також дуже дякуємо всім отцям і братам чину, з якими ми тут вчилися, з якими зустрічалися в інших монастирях, за їхню допомогу в нашій формації, що вони давали нам той добрий приклад монашого життя своїм служінням, працею і молитвою. Також дякуємо всім працівникам, добродіям і спільнотам, які діють при нашому монастирі. Слава Ісусу Христу!